Друзі, привіт! Магазин VeloMaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery Prestige Woman. Велосипед дорожнього типу на сталевій рамі з двадцять шостими колесами. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо вам такий бордовий, матовий. Гарно виглядає. А також синій матовий. Як ви бачите, велосипед по заводу обладнаний крилами та багажник, багажником. Кермовий винос тут сталевий, висота керма регулюється по висоті, саме кермо ергономічного типу. Також на кермі ми бачимо перемикач ел два а два на сім швидкостей, гальмівні ручки і гумові гріпси. Сталева жорстка вилка, гальма вібрейк і передні, і задні, покришки шириною два десять бренда Compass з універсальним протектором, подвійні алюмінієві абада і сталева втулка, передня на ексцентрики. Ведуча пара тут на одну зірку з сталевими шатунами, кількість зубів сорок, каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках, задній перемикач ел два а два і трещітка на сім зірок, кількість зубів на зірках чотирнадцять двадцять вісім, задня втулка вже на гайках. Так виглядає багажник. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. М'яке комфортне сидіння, брендоване під Discovery. Так виглядає. Гарний варіант бюджетного велосипеда дорожнього. За невеликі гроші ви отримуєте доволі якісний велосипед. Маєте вже е, ззаді швидкості. Є крила, багажничок. Як для покупки, як бюджетного велосипеда, ми рекомендуємо. Більш деталь, детальну інформацію зможете подивитися на сайті. Там зможете дізнатися його ціну, замовити. Доставка по Україні новою поштою безкоштовна. Можна наложеним платежем, оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.